Все ще шукаєте головний убір і нічого не підходить? Розпакуй TV допоможе. Неймовірна тепла новинка – берет Парижанка. Усього від 399 гривень. Якщо вам складно підібрати гарний головний убір, берет Парижанка – це ідеальне рішення. Підходить абсолютно усім. Адже це не просто берет, це втілення паризької моди, загорнуте у найніжнішу фактуру на основі вовни найвищої якості. Універсальний розмір забезпечить ідеальну посадку на будь-яку форму голови, а преміальні матеріали гарантують комфорт та тепло навіть у найхолоднішу погоду. У такому береті ви завжди почуватиметеся впевнено та затишно. Неймовірно стильний та практичний, він стане вашим вірним супутником. Берет Парижанка – ваші вишуканість і комфорт. А багата палітра кольорів дозволить створювати стильні, яскраві та неповторні образи. Забудьте про нудні аксесуари. Замовляйте берет Парижанка просто зараз і відчуйте справжній паризький шик у кожній деталі вашого образу. Берет Парижанка усього від 399 гривень. Телефонуйте!